Я читаю важливі новини е, про ситуацію в країні в нас. І е, що зірка, актриса дуже сильно постраждала від хейту і фотографує лежиться під крапельницями. Як їй погано? Е, Тобі не погано, не погано, тобі, тобі добре. Тобі повезло, для тебе є місця в лікарні, розумієш? Ти не лежиш на коридорі, ти не стоїш там в якихось там чергах, щоб тебе там записали. Тебе не виписують е, з інсультною хворобою в нікуди до лікаря твого, який тебе лікує, і в якого ти е, на постійних прийомах ліків, і на цьому тримається твоє життя, але до нього немає запису, тому що лікарня перезавантажена. І ти хвора ходиш е, до головного лікаря, звертаєшся в МОЗ, щоб тебе кудись записали, щоб ти врятувала своє життя. А приватна клініка, ти вже гроші віддала, щоб жити, тебе не приймає, бо з тою довідкою, коли тебе перший раз то відняло, паралізувало. Коли я прийшла з тою штукою з К Т, мені сказали, що приватна клініка не має права приймати інсультних хворих тільки в державну лікарню, до якої немає запису і немає місць на стаціонарі. А ти під крапельницями лежиш, тобі добре.